Так, дані особи вчинили сьогодні злочин. Сьогодні у нас яке число? Восьме? Восьме число. Ця особа не показала посвідчення, ця особа не показала посвідчення, офіцер громади не відстояв мої права, хоча я до нього звертався. Значить, офіцер громади Микола, як вас?
Васильович.
Микола Васильович, прізвище?
Вірстюк.
Вірстюк, не відстояв мої права, на жаль. Значить, я буду звертатися до вашого.
А в чому полягала ваші проблеми?
Значить, ви, як офіцер громади, були зобов'язані захистити моє майно.
Так. Добре. А, а яке ваше майно?
Ви повинні були перевірити, дивіться, ви повинні були перевірити всіх осіб майно територіальної громади.
Яке ваше майно?
Ви, якщо не в курсі, знаєте сто сорок другу статтю Конституції?
Ну, дивіться. Дивіться, я вас е, хочу огорчити, того, що ситуація в тому, що вашої майна тут не було.
Е, є.
Це було на території е, Пашинської громади, а селище Битків.
Е, Пашищнянської громади ще не створено.
Я вам ще раз, це селище міського типу Битків, і це їх майно, не ваше.
Це ми розберемося іншим разом. Послухайте мене. Е, так, так, так. Е, це моє майно, бо я житель селищної.
Я вам поясню.
Ну, ви не знаєте Конституції, я вам співчуваю.
Даниш, я ж, ну, відчувайте собі, я.
Все ясно, ясно. Значить, автомобіль поліцейського, офіцер громади, так званий десять тринадцять, не відстояв мої конституційні права. І оця особа ще раз зафіксуємо, без документів, без пред'явлення будь-яких юридично значимих документів. І ця особа так само без пред'явлення будь-яких юридично значимих документів. Значить, я вам е, повідомляю офіційно, що ви будете на лаві підсудних. Ви можете тепер сміятися, улибатися, але ви прекрасно знаєте, що ви корупціонери і ви будете за це відповідати. І я вам побажаю всього на, там найгіршого на лавці.